Всім привіт, друзі! Сьогодні завжди я, Владос нуль три, і ми будемо знімати гру Brawl Stars. Я вже апнув п'ять тисяч кубків, і тому ми будемо проходити Brawl Stars чемпіонат. Будемо проходити, а точна назва е, Чемпіоніс е, Challenge. Якось так. Давайте дивимося на карту.
Молодий чи старий, Маруся?
Ага. Ну, що Едгар буде підходити? То кожен другий буде брати, тому буду брати Едгара.
А я тут Маруся була у березні, що ви тут
Кожен другий буде брати. Ну, може, не другий, тільки майже практично другий, третій.
Маруся,
У мене один Едгар має бути.
та,
Ні, в них нема. У нас є.
Маруся, бровейка чорна, вії там Маруся, таке то є стара баба. А коли я таку Маруся я не впізнала, якби я була перша не зробила каву, і вона була б така чорна, не стояла з білим ним, з Таніною, Маруся, я б не зрозуміла, що вона.
Ну, блін, наше спалився.
Я не я не кажу, я не, ну, я не красавиця, але хоча б, знаєш, чогось я б не лякала. Я, Маруся, добре, але а це, але Маруся, але це такі бровейки зробити це оптику, волосся чорне, і вії такі чорні, брови чорні. Я.
Добре, тепер треба від...
На, ну, то, я там, може, як ти подивилася на тому?
Добре.
Ні, та вона файна, там я та пам'ятаю, Маруся, вона була файна.
Добре, добре, добре.
Маруся, ну, чуєш, з цими бровами стрижи, Маруся, як важко попромити, шабли, та як викидала там вони всі обрізала, знаєш. А Маруся, ну, але це вона ще на подивила, майже просто.
Добре.
У мене, знаєш, такий контраст, буде сильно біла, я не знаю, ну це
Є.
аж Таня, знаєш, там, ну, здивувалася, бо я коли то Таня таку повиділа, такі люди, може, Таня займається, коли вона сильна.
Тепер треба трохи ще почекати, може не гіпер.
Так, я не знаю, Маруся, ну ніяк не було урочисто, що.
Ну, правильно, Андрій, видиш, що я щось кинув? Я виділа свого Марусю свого малого у тому музеї, але ну нічого ніде не було, знаєш, ні, ніде, ніде. Щось би я там була десь на вулиці.
Є. Затащив.
Ні, ні, я того Малусю не виділа. Я, я напевно виділа його перше, де він на парковці поставив.
Стардроп. Рейр.
А звісно, ну коли би було, то не було точно нічого. То я я з нами їхала, то
Так само, а так само.
то там є, а то на виключно.
Та сама тактика, скоріше за все.
Бо ми не знаємо, е, коли ти приїдеш, ви по додому, ти приїдеш, ти думаєш, знаєш, бо я схожу, знаєш. Він всі помився, поїхали на пів кава чи то, і вже він до нас дзвонить. Кажу, добре, нам ми всі їдемо їй за вечір, сідаємо до
У нас тепер двоє, якщо. А ні, він вже нормально. Добре, добре.
Я звідки знаю, що там, я взагалі подумала, але туди сходи, я думала, що ви десь їдете нині в парк, я собі в мене такі були думки.
Добре, тактика працює.
Ну, може, знаєш, я собі думаю, може ти приїдеш, Ані скаже.
Блін.
Маруся, дивися, Маруся, я тобі хочу сказати.
Його защиту тільки не вийшло.
Дивись, зараз повертати приходить.
Ну що ви на мене кричите?
Зараз робити Ані бо тепер, знаєш, така мода пішла.
Зараз треба накупити гіперку.
Е, як хтось тебе приходить, в хаті має бути чисто, не може там бути бруд.
І, і йому. Гроші.
Зараз Анна робити рухи. І що
Давай, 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 давай. Добре, добре, добре.
Ні, то все одно вона буде вже, знаєш, я що там знаю, то Малусю, Аня приїхала до тебе, то ще приїхала завтра прийти. Перше, Валя лишила там, друге, я з Іваном, дівчата, зараз будемо копатися. Ні договорилися, нічого, то чекай, то кожен щось, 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 Маруся, щось планує, то таке.
Ну, добре.
Чуєш, а ви, а ви як були на пасіці, то що ви не були на
Другу катку ми, скоріше за все, програв. Є.
Та якось було, що я була в магазині, я запитала, хотіла повернутися до магазину, але передумала.
Ні, я ще не програв. Точно?
Я не пам'ятаю.
Знову така тактика.
Що в магазині? Чи що?
Робоча.
Ну, ні, я кажу, ну, як то знаєш, то, але ні, просто я була не було, каже, досить тобі удачі, бо ну, я не таке не роблю.
Є, виграв.
Так, просто то нема, Маруся, то видиш, тепер хтось має до тебе прийти, зайти готувати, мити все складати.
Другу гру підряд.
Я кажу, тепер тут, тут така процедура, знаєш, ну що то, ага.
Такі важкі, такі важкі ігри.
Смачі, як був хаті в мене, я прийшла, кинула смачі, Іван прийшов, кинув смачі, і воно і нормально.
Так я ж ми ще ні разів не програли.
А зараз тепер все, вертаєшся смачі, на тебе шкафу.
Я на своїх дві катки вбив десять разів. На нокауті, це дуже добре.
Та спати, розумієш, то Було все
І я, я не сподіваюся, що я пройду.
знаєш,
Тільки це я думаю, що я пройду, тому що може і то пройду.
нормально.
Тільки інше, я думаю, що я вже не пройду там десь п'ятнадцять, якщо я нічого не путаю.
Ні, Маруся, це не то, що це, знаєш, наробили все, типа, ідеальна картинка в голові.
Якщо нічого я не путаю, так.
Це, це мені здається, що це більше це.
Це ба Бастер. Тільки зараз розумію, що це Бастер. Зараз може. Ні, не піде. Зараз можу піти. Добре, ах ти, ах ти, ах ти, ах ти. Так, так був близько. Так був близько. Давайте. Та що за шифт? Я не зможу, думаю. Один. Там прям один.
Ти до Ані до мене приїхала.
Зараз може. Блін.
Як як?
Він мене спіймав, не помилився.
Ага, не дуже йому Тарас підходить до компанії.
Ти. Ми вже з першу гру програли. Ну то вже без шансів. Та ніхто нікого не вбив, крім одного. Ну нічого. Я з ботами граю, що плюс. З ботами. І це добре грати з ботами, ви самі розумієте, як грати з ботами. По-перше, метатель проти мене грає. Ларі Лорі.
Йо, Маруся, ті всі бабки їздять до природі, молодці. А я знаєш, що я бабці хочу? Ну, три п'яти тижні що не пригодила. Я навіть пару бабці роблю ні шампанське, ні відкривати, ні пекти, ні маю вже було купити якісь шампанське та й такі, знаєш, ну, все, і все, що маю взяти, і більше не жаліти, і гроші даю ну, і більше нічого.
Блін. Він читає мене.
А для мене це такий плюс. Зараз перше, що це за?
Ну, то на мене дзвонить.
Да.
Треба втікнути, щоб мене не вбити.
Та так, це нічого. Маруся спо... Порожня шафа, Маруся, в мене, в мене полички голі, в мене буквально, я не знаю, пару речей на поличках, я була гола.
Треба трохи їм багато накопити.
Яке плаття?
І про неї на інший раунд.
Та йой, Маруся, ні, ні, я буду штани брати, я буду собі штани брати.
А ні, можна зараз залишити.
Є! Є! Такий радий. Бо я перший раз е, таке граю, тільки я тільки раз, два рази таке граю, вже другий раз, раз це граю. І досить нормально. Дуже дивно, що я так нормально граю. Добре.
Інспектор чи
Зараз може виграємо. Ні, я думаю, що ми виграємо. То важко зараз буде програти. Все, ми виграли. Перші ми вже прийшли. Такий радий. Міфічний гаджет, добре.
Та ні, я зараз подивлю яке. Ага, ага, ти розмір.
Оце вже тепер.
Ну, ну,
Тепер Кроу.
тримайте.
Кроу без шансів.
Ну, ви викидаєте, я вже все складаю, що дає.
Тепер Кроу. Я вже одне пройшов, і вже десять хвилин пройшло. Якщо я це все буду проходити, то виходить по лозі сорок хвилин.
Я брала, дала. Я викидала, маю викидати вже трошки є.
Треба нормально грати.
Та має бути, та Аня має робити. Я ніби вже казала, бо та я казала вже, що Аня має робити, але ну, я його не знаю вже який, ну, а не я кажу, такий, вона раз такий, раз такий, я вже нині дивилась.
Добре.
Ну, і більше то, я вже щось ніби нароблено.
Блін.
Тому з Мікі Маусом, я з Барбі дивилась.
Ліра, ліра, ліра.
Так, і ні, того року був Мікі Маус, коли того року був.
Блін. Давай, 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 вбивайте, вбивайте, ми виграли.
На те було але я ще її не питала.
Є. Ну, це було сразу ясно.
То там може і видати порвати.
Ось ти. Не нажань. Я думаю, що е, ми ви. Я думаю, що я вже точно, я вже, це вже не позор для мене вже. Досить. Це вже не позор. Бо я гарно вмію грати.
То має бути та
І це для мене вже точно не позор.
бантиком і все.
Для когось ще досить це позор, тільки для мене вже це не робить досить нормас.
Ні, нікого, вже тільки його і все. І більше я нікого.
Я недавно відчула, що такий вже взяв того, що ігор вже Влада відмовляється
Ух ти. Ой, вісім біт, ну що таке вісім бітом?
Ну, так вони будуть. Кожен рік будуть собі день народження робити. Не знаю, у мене свої.
Автоатак. Ні, це буде зараз важкий вибір.
Ні, я не Ні, ну цього разу я робила, бо, бо вже багато ти назбирала, ну,
Ух ти. А, багато хто ріл бере.
по першому
Пограблення.
Я вже так і
А, як це? Пограблення не кажіть, що це називається. Бо я не сильний нас. І робити.
Ну, так, ну, люди так хочуть кожен рік святкувати, ну що ти тобі люди будуть? Ну, ну що даш ти дитину десь день повести? Повести десь у кого? Я не кажу би, але їхати до якісь воно, то святкування кожного року, я не знаю.
А, ну ми вже програли.
Це, мені здається, що вже таке,
Ну, ми вже програли. За скільки секунд я, я не знаю скільки.
кожен, кожен божий рік. Ну, що це таке багато.
Якщо я що було зараз ясно, то я зараз буду почати на цілий звук.
Ой, Іван, та Івана.
А.
Ну, це
Ви розумієте, що я не буду серйозним.
Я тата нема, але ну що?
Бія, напевно, скоріше. Ні. Треба взяти.
А, а, та, та, а, а вона щось так сказала, коли, то вчора ввечері, вона там також запитати.
Треба буду взяти. Якщо я не можу. Я забувся.
А вона каже, яка там мама перша мама? А я кажу, та, та саме, кажу, що це було що має.
О, Джесі.
Вона каже, ні, то не так. Я їй мала на четверту сказати, але я не сказала рано, я забула. Вона не знає, що вона. Так я вона не знає, вона вже, вона вже казала, а що мені так не так
Чак що такий нормальний.
Так, ще понеділок кожен день.
Головне, щоб мене не вбили.
Я знаю, що я радіє.
О. Блін. Мої старання пішли за одну секунду зря. Треба було використати коли точно.
Мати Боже, ну. Я
Зараз, ну все, ми програли.
Я вже теж дивилася, думаю, скільки тут ті попугаї живуть, думаю.
Якщо б ще якимось дивом я поклав би турельку.
Можна зняти він
О! Треба якось пройти зараз. О, зараз можна пройти зв'язний мій час.
Ну, запах, де, де? Там, я конечно, не бачила, де бабка
Давай, давай, давай.
Ні, напевно, він того ну, не жив, але так ну, не жив.
Давай. Ой, це був єдиний шанс. Що ж можна грати, буду закричати на на свій голос.
Ну, то не дожив, там за той Богдан
Ну, конечно. Ну, давай, означає. Ну, давай. Кого такого можна взяти? Давай.
кинула.
Ні, не на цього. Давай на цього. Надо, ми вже програли. Ну, я вже тут не зможу пройти.
Вона
Ну, останній.
квартиру поставимо, вона має вдома, в Одесі.
Останній раз там. Зараз.
Вона той чоловік приносить квіти все подаровані. Вона на роботі вона робить на басейні, там щось має. Е, щось місце волоси, квіти присилає, щось трохи робить
Якщо я виграю на Едгара і буду чесно, то я так що зробить голос на камеру.
хату двоповерхову в Одесі, там ну, новобудова
Буде зв'язним, щоб голос і виграю. Це буде практично нереально для мене. На зв'язком я ще можу стати.
Але я на цьому не ну та як брат? Та він сам не
Блін. Треба було стати на інший бік.
Я
Ти що, Едгар? Едгар, ти що робиш? Ти що робиш? Що тобі таке безпечно витворяти? Витворяти? Ну, у них кіберубійці всі. А у нас хто там? Я можу ще нормально щось там грати. Мені не везе з тімейтами просто. Не везе з тімейтами. Якщо були б кращі тімейти, ну то все.
Він нас завжди
Не можу купити. Ну добре, друзі, ми вже будемо прощатися. Сьогодні завжди я Владос нуль три. Всім па-па.